Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні особливий день, бо ми знову повертаємося до нашого улюбленого дитячого садка, щоб знову гратися, вчитися і веселитися.
Ранок у садочку знов настав. Директор на роботу нас зібрав. Кожен тут на місці, все кипить. Малеча радісно до нас біжить. Наш садочок – це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх. Працюємо разом, як одна сім'я. Щоб щасливими були малята щодня. Вихователь для діток заняття веде, няня від кухарів обід принесе, двірник праля, завгосп, медсестра. Всі працюють тут з самого рання. Наш садочок – це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх. Працюємо разом, як одна сім'я. Щоб щасливими були малята щодня. Психолог дітям мрії відкриває, фізінструктор з ними руханки вивчає. Методи складає, програми нові, музкерівники вчать на свято пісні. Наш садочок – це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх. Працюємо разом, як одна сім'я. Щоб щасливими були малята щодня.
Разом, малята, ми підемо до країни знань, де чекають вас пригоди та веселі пісні. Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри й радощі для всіх. Друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок? Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, а що значить дитсадок? Дякую за увагу, малята. До зустрічі!
Сонце з неба поглядає, новий день усіх вітає. Пташка весело щебече, просинаємось, малеча. Прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, світ чарівний озирнись. Вітерець легенько грає, квіти ніжно нахиляє, рученята простягни, доброту світ неси. Прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, світ чарівний озирнись. Прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, світ чарівний озирнись. Прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, світ чарівний озирнись. Прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, Чарівний озирнись, прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, світ чарівний озирнись.